Продовжуємо, продовжуємо, продовжуємо страждати над цією хрінню. Так, кімнатка, кімнатка, кімнатка. Сюди. Пітер, Пітер, Пітер не дійде. Крига поки що живе. Сподіваюся, я десь хілку знайду. Та що ж не всіх ходів так мало, а? Так, двері відчинились. Кінець ходу, окей, далі Пітер буде розбиратись з цими тараканами. За цю лабораторію я втратив трьох бійців і є шанс втратити четвертого. Цілий один хітпоінт ушкодження. Мінус один, мінус два. Давайте полицю обшукаємо, можливо, там ще якийсь лут буде. Постійно на того трупа ще перекидує. Пітер. О, є один стимулятор. Зараз можна буде вколоти ці. Так, це що? Що це за хрінь? Номер журналу «Котяча лапа». Ну, типу, воно нічого не дасть. Дивлячись як, зі стрімом чи без? Дивлячись як. Ну, Far Cry 3 зі стрімом, наприклад, буде вже з фрізами. На мінімалках і з фрізами. Far Cry 2 був на середніх фрізів, але якби працював більш-менш. Хоча б якось.
У мене відеокарта захоплення відео не підтримує особливо, і здебільшого все опирається в процесор, який також не сильно потужний. Зі стрімом, ну я ж говорю, Far Cry 3 на мінімалках з фрізами, Far Cry 2 плюс-мінус на середніх з фрізами. Четвертий вже не витягне. Від слова взагалі не зі стрімом, не без стріму. Fallout 4 100% не витягне. Третій можливо, також з фрізами, але можливо. В тебе встройка і встройка, і типу дискретна відеокарта на ноутбуці, але дискретка в мене лайно. Будемо відверті. На Рязані встройка буде ліпша, ніж моя дискретка на ноуті. Тому викручуємось як можемо. Граємо в старі іграшки поки що. Раніше грав на цьому, на GeForce, але GeForce мене підвів і туди повертатись я тепер не хочу. Так, погнали ще. Знову кінець ходу. От з ким відбувається зараз бій? Не бачу ні одного противника, але бій відбувається. Так, Пітер може полікувати ось цю подругу. 14 хітпоінтів, небагато відновив. Давайте спробуємо кінець бою використати. Зберегтись, так як ми вже одну секцію залутали. Залутали. Так, 120 збереження. Так, інакше, але трішки потужніша, ніж моя MX130, скажімо так. MX130 відеокарта, ну, це саме велике лайно, яке могли вліпити в ноутбуки. 120. Є. Саме велике лайно. І все одно бій, бачите, продовжується. Я не знаю, на кого що агриться, але я не можу нормально.
Пограти. Чудово, я вибіг. Прямо на Скорпіона. Крига. Тікай куди подалі, я тебе тільки... Я ж можу відкотити збереження, тільки зберігся. А то зараз ще кригу втратю. Завантажити гру. Так, Пітер, Пітер, Пітер. Дробовик. І давайте ось в цього. Пошкодження 9. Чому так мало? Крига хай десь стоїть на дальню дистанцію, стріляє. Не хочу, щоб вона зараз вступала в бій. Погано закінчиться. Штайн також десь на дальню дистанцію, хай стоїть, стріляє, тому що він якби може хоча його можна було б і на ближню дистанцію, він хілитись може. Пітера вже пошкодили. Давайте ось так. Фігово зробив Пітер. Наступний хід перезарядка. Крига. Врат Скорпіону. 1. 2. Ну і Штайн також врат Скорпіону. 1, майже труп. 2. Ну це не допоможе. Ще треба як мінімум один вистріл в нього робити. Та людина, яка бачила хітпоінти ворогів, вона померла, на жаль. Ви гляньте, Пітер не влучає в ціль, 95% на те, що я влучу, і я промазав. Ці по 2 хітпоінта наносять. Це трендець. Рад Скорпіон вбитий, чудово. Кінець ходу. Так, тут, я так розумію, нічого немає.
Ну, якщо по ноутбучних брати, то так, а якщо по нормальних, ну, з компа, наприклад, стройку брати Vega, то там навіть Vega 7 буде потужніша, ніж MX130. MX130 це саме велике ноутбучне лайно, яке можна вліпити в нього в якості дискретної відеокарти. Це чисто так, для галочки, знаєте, щоб від'їбались. Іграшки сильно не пограєш. Ну, в старі іграшки ще пограєш, а от щось нове запустити складно. Дуже складно. Якщо по руках враховувати, то на цій відеокарті можна запустити без стріма ігри, грубо кажучи, ну, більшість ігор до 2015 року. Інколи можна там 17-го, 18-го ще деякі іграшки запустити. Ну, якщо це старі іграшки, ремастер і тому подібне. Але більш нові, такі як там Elden Ring, Dark Souls, хоча Dark Souls стара гра уже не витягує. GTA-шку 5 ледь-ледь, там з великими траблами. Там є різні версії, до речі. Там є просто різні версії їхні. Є різні версії, різні прототипи, так сказати. Їх там цих вег дуже багато. Є слабші за MX130, але більшість набагато сильніша, ніж моє добро. Твоє залізо потягне. Що саме, Дім, твоє залізо потягне? Ти гру не написав, можливо, чат не пропустив просто. Так, прибігли таракани.
Fallout я сподіваюся на те, що витягне зі стрімом. Я сподіваюсь. Наступна частина третя йде. Без стріма в мене вона ідеально на максималках йшла. Чи зараз вона буде йти, я не знаю. Вона буде трішки пізніше, тому що на неї зараз локалізації немає, і я її не, якби без локалізації стрімити не буду. Вийде локалізація, тоді почнемо її стрімити. Інші ігри будемо проходити. Спробуємо New Vegas, він новіший, ніж третій. Якщо New Vegas витягне, то третій також повинен бути. В мене i5 на ноуті 7200, але енергозберігаючий. 2 ядра, 4 потоки, 2,7 ГГц. Не сильно потужний. Плюс в єдиному. Довго тримає заряд батареї на ноуті. Оце єдиний, напевно, плюс. Ще він під це і брався, цей ноут, здебільшого. Я не планував в ті часи стрімити, коли я його купляв. Не планував від слова взагалі. Кінець ходу. Він брався трішки під інші цілі, він брався для роботи. Опа. М14. Нова гвинтівка. І мені аж цікаво. Три штуки, до речі, нової гвинтівки. М14, 7,16. Хріново наносить. Я ж говорю, спробуємо, напевно, Fallout New Vegas. Він більш новіший, ніж третій, і начебто локалізація її я ще не дивився, але повинна бути. Десь мені траплялась. Якщо вона повна, то пограємо в нього. Якщо ні, я щось вигадаю. Поки що не думав, але вигадаю. Ігри ще є, старі, на замітку. Щось запустимо, щось пограємо. Так, крига. Сюди. Кригу, до речі, полікувати можна. І Штайна полікувати трішки можна. Штайн може здебільшого сам себе полікувати.
Звук гри, дякую за підказочку. Забув його ввімкнути. Тільки я от не пам'ятаю, щоб я його вимикав. Начебто не чіпав, і він кудись зник. Дякую за підказочку. Повернув я звук. Вибачайте за незручності. Так. Ой. Кінець ходу. Це в мене так був стрім по першому Fallout. Також звук на останньому стріму був пропав. Чи я його вимкнув і не було звуку. Тепер є, я бачу. Я його чомусь вимкнув. Не знаю коли, але чомусь вимкнув. А назад не вимкнув. Хоча начебто я звук з гри не чіпав, мікрофон вимикав, але сам звук з гри я не замучував. Так, окей, Штайн. Аптечку йому в руки. І хай сам себе полікує. Пітеру підкинути стимулятор в руки. Чому тільки два? І також хай він полікує, наприклад, ось цю подругу. А то вона скоро ласти склеє. І сподіваюся, я ще стимуляторів знайду. Є. Але от Кригу і Пітера я б до кінця підлікував, якби була можливість. Давайте всередину. Рад скорпіони. Тут як тут уже. Пітер не може сюди увійти, ви гляньте. Сюди може тільки Крига увійти. І це хріново. Штайн, давайте сюди оббігати тепер.
А ні, може. А чому він тоді не міг? Що за прикол? Ну ви ж бачили, він тупо стояв, рипався, не хотів заходити. У Пітера вже гатять два таракани. Ой, промазав. Перезарядка. Крига. Калаш погана ідея. Ось ця хрінь, вона не влучить в неї. Ось так можна спробувати. Сильне поранення. Цей товариш хай заходить сюди також. О, бачу, таракан там біжить. Хоча його там не було. Так, крига може сюди зайти. Опа, може сюди влучити. Одне. Штайн може також сюди забігти. Ві. От тільки чому всі троє стріляли. Так, окей, Пітер хай перезарядить цю хрінь. І Штайн. Влучить у малого таргана чи ні, щоб його добити. Його ще фіг вицілиш оцей грьобаний піксел. Майже труп, падло. Вицілював, вицілював, щоб мені написали майже труп. Падло.
Крига. Давайте цього. Одне поранення. Хоча двічі не влучила, падло. Штайн. Не вицілить. Не вицілить. Не вицілить. Ну, хай стоїть там далі. Мені цей тарган, ну, користі не дасть. Пітер. Поранення. Травма. Падло. Ну, травма є шанси, що полікується. Травма. Тепер він бігати не може, це хріново. Є шанси, що я, блядь, Пітером не вийду звідси. Живим. Якщо турельки не вимкнути, Пітер звідси не вийде. А я щось сумніваюся, що турельки можна вимкнути. Майже труп. Окей. Ніфіга собі тут тараканів розвелось. Так, ну Пітер зараз хай лутається. Їжа, різне лайно. Взяти все. І сюди, до полиці. Полиці залутати. Їжа. Хоча б їжею підлікую Пітера. Пізніше. Так, крига хай спробує ось цього загатити. Не влучила. 6 одиниць. Перезаряд. А, перезарядка ні. Штайн. Цього добити. Цього сильне поранення, труп. Чудово добив. Скорпіон! Звідки він взявся?
Падло, виліз звідкись. Пітер. Два з дробовика видасть. Сильне поранення. Ну, перезарядка і ще один може видати. Не видасть. Хай Штайн вибачає, треба цього гатити. Так, давайте збережемо якось гру. 121. Ну, є щось, чи тут, як завжди, нічого, нічого, окей, Штайн хай біжить сюди. Отруєна пов'язка, тобто Штайн не може лікуватись більше. Також. Він вже також занадто перев'язаний і лікуватись не може, тому наші товариші будуть ходити всі пішки. І лікуватись тим, що потрапляє їм під руки їжа, стимулятори і все. Так, поки що я бачу тільки двох тараканів. Тут полиця є чудово. Крига, хай перезарядить цю свою хрінь. На дальню дистанцію вона найліпше стріляє труп. Ну і ці два товариша хай забіжать сюди. Опа, таракани, таракани, таракани і великі таракани до того ж. Ой. Штайн. Поранення. Поранення. Крига. Що вона видасть зараз цьому таракашки? Майже нічого. Якщо чергу з калаша, майже труп.
Ну і Пітер, відповідно, зі своїм дробовиком. Ще ось цього треба загатити, але спочатку ось сюди, до полиці, що там є цікавого зібрати. Можна було б спробувати використати. Їбать. Гарно. Ну, отже, полицю ліпше не лутати. Угу. Зараз розкидати тараканів та заходити ось сюди, що там у нас буде. Штайн. Вогонь. 44%. Майже труп. Труп. Штайн ходити не може. Та подруга перезарядка і сюди. Не влучена.